Так, вітаю. Осьові тримачі. Так, тема відео. Так, є різні розміри, під них є втулки. Зараз розповім коротко, як то все міряється. Так, ось я зняв упаковку з нього. Тобто 20-25, наприклад. Висота оцього виступу 20. Тобто, якщо в різцетримач вставити, відповідно і центр осі буде по висоті 20. 25 – це діаметр отвора. Тобто сюди можна вже вставляти відразу циліндричні тіла з таким хвостовиком, тобто розточний різець, різьбовий, внутрішній. Наприклад, свердло гвинтиками фіксується і працюємо. Також на такі речі є перехідні втулки, теж є різні розміри. Тобто, наприклад, D25-20, зовнішній 25, внутрішній 20, наприклад. Також є тут різний, тут може бути внутрішній і 16, ну від 20 і менше, 16, 12, 8, 6 і так далі. Також є ще з конусом Морзе другим. Тобто, бачите, під лапку. Тобто можна вставити, закріпити і вставляти сюди свердла, центра, ну тобто все, що має конус Морзе. Як є другий, третій може бути. Звісно, чим більший діаметр отвора, тим більший буде цей. Можна більший конус Морзе, більші державки. Наприклад, ось є вже 32-й. Так само. 25-ка, наприклад, є взагалі з цим ось, із 40-м отвором, тобто сюди розточні, різьбові і інша оснастка з циліндричним тілом 40 мм. Так, найчастіше це робота з розточними різьбовими. Ну, тобто втулка береться, наприклад, 25-16. Сюди можна відразу 25-ку ставити без втулок. Тобто вставляється. Тут є гужон, затискається на нужну глибину.
Також вставляється і вже затискається тут. Це як додатково гвинтиками. Зверху. Все, працюємо. Розміри різні: 20, 16, 16, 20, 20, 20, 20, 25, 20, 32, 25, 25 є, 25, 32, 25, 40. По наявності це все уточнюйте.